На варті кордонів України.
Показати такий новий пласт, нову сторінку морську охорону.
У Миколаєві відкрилася експозиція, присвячена прикордонникам. Кубок мера Миколаєва з боксу.
Набагато цікавіше дивитись, коли змагаються, наприклад, два міста.
Дізнаєтеся, хто здобув головний трофей. Сьогодні вівторок, 14 жовтня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Вночі у Миколаївській області сили оборони збили 4 шахеди і безпілотники-імітатори різних типів. Про це повідомили в ОВА. Крім цього, вчора росіяни 6 разів атакували FPV-дронами Очаківську громаду. Обійшлося без постраждалих. Російські війська атакували гуманітарну місію ООН у Херсонській області. За інформацією керівника ОВА Олександра Прокудіна, удар стався 14 жовтня у Білозерській громаді. Колона вантажівок ООН була атакована з дронів та артилерії. Під обстріл потрапили 4 машини з відповідним маркуванням. Унаслідок атаки один автомобіль повністю згорів, ще один зазнав серйозних пошкоджень. За попередньою інформацією, серед персоналу поранених немає. Зазначимо, що колона не мала жодного стосунку до військових перевезень і доставляла допомогу цивільному населенню регіону. СБУ та Нацполіція викрили масштабну шахрайську схему з використанням технології deepfake. Як повідомили у поліції, оборудку організувала 33-річна українка, яка перебувала за кордоном та залучила до діяльності колишнього чоловіка і знайомого з Миколаєва. Зловмисники отримували персональні дані користувачів онлайн-банкінгу. Організаторка, використовуючи ці дані, створювала підроблені відео за технологією deepfake, накладаючи обличчя потерпілих на власне. Ці фейкові відео шахраї використовували для проходження верифікації у банківських системах. Таким чином вони відкрили рахунки від імені щонайменше 286 громадян, а на частину з них оформили кредити на суму понад 4 мільйони гривень. Отримані кошти перераховувалися на підконтрольні рахунки та переводилися у криптовалюту. Трьом учасникам групи вже повідомлено про підозру. Їм загрожує до 15 років в'язниці. Відновлення світла і тепла після російських ударів обговорили на черговій ставці президента України Володимира Зеленського. Особливу увагу приділили прифронтовим містам Одесі та Миколаєву. Про це йдеться на сайті глави держави. Зокрема, обговорили ситуацію в Одесі та області, де, за словами Зеленського, місцева влада допустила багато помилок. Далі цитата.
Окремо пропрацювали питання відновлення в Одесі й області. Багато помилок місцевих очільників. Також були доповіді по Києву й області, по Дніпровщині. Незмінна увага Харкову й області, Запоріжжю, Миколаєву і Херсону, Полтаві й області. По кожному іншому регіону нашої країни маємо чіткі дані необхідного обладнання, необхідних робіт, необхідного фінансування. По кожному напрямку зроблені відповідні доручення.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. В Одесі правоохоронці затримали керівника одного з районних ТЦК. Його підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. Як повідомляє Нацполіція, посадовець вимагав від військовозобов'язаного 2000 доларів. За цю суму він обіцяв допомогти з оформленням нового військово-облікового документа, зняття з розшуку, а також надання відсрочки від мобілізації. Затримання відбулося в центрі Одеси одразу після отримання хабаря. Під час обшуку у фігуранта вилучено гроші та відповідні документи. Посадовцю оголошено підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Слідство триває. У Чорному морі поблизу Болгарії затонуло українське вантажне судно «Айлін». Як пише болгарське видання «Мерітайм», інцидент стався ще у неділю, 12 жовтня, приблизно за 140 морських миль від міста Варна. Усіх 10 членів екіпажу, які є громадянами України, вдалося врятувати. Їх підібрав турецький корабель. Стан моряків задовільний, ніхто не постраждав. Зазначається, що екіпаж подав сигнал лиха після виявлення великої пробоїни у корпусі, через яку судно почало набирати воду. Точні причини аварії наразі встановлюються. За попередньою інформацією, судно, що належить українській компанії, було збудоване понад 30 років тому. ОПАЛЮВАЛЬНИЙ сезон в Україні розпочнеться за графіком, незважаючи на деякі технічні дати урядових постанов. У Міністерстві енергетики уточнили, що згадані в урядових документах терміни, а саме з 1 листопада по 31 березня, стосуються не дати подачі тепла в будинки, а регулювання ринку природного газу. Тобто вони визначають так званий умовний опалювальний період у межах дії механізму покладання спеціальних обов'язків. У міністерстві пояснили, що це технічне формулювання необхідне для продовження фіксації цін на газ для населення та виробників електроенергії до 31 березня наступного року. Саме ж рішення про фактичний початок чи завершення опалювального сезону, як і раніше, ухвалюють місцеві органи влади. Нагадаємо, тепло подають, коли середньодобова температура повітря протягом 3 діб поспіль тримається на рівні плюс 8 градусів і нижче. Прапор України на зеленому тлі, шеврони морської охорони та фотографії бойових катерів. У музеї суднобудування і флоту презентували виставку «Перші з честю. Морська охорона на варті кордонів України».
Детальніше про символізм та важливість експозиції дізнавалася наша знімальна група.
Перші з честю – це гасло Державної прикордонної служби України, яке символізує відвагу та готовність першими зустріти ворога на захисті кордону. 14 жовтня у Миколаївському музеї суднобудування і флоту відкрилася виставка, присвячена українським прикордонникам.
На цій виставці зібрано експонати, пов'язані з історією морської охорони Державної прикордонної служби. Ця тема в нашому музеї дуже довгий період взагалі не затрагувалася. І ми вирішили цю тему показати і місцевим мешканцям, і нашим гостям, які постійно приходять до музею і приїжджають до нашого міста, показати такий новий пласт, нову сторінку морську охорону.
Серед експонатів виставки – шеврони та прапори морських частин Державної прикордонної служби. Особливу увагу привертають фото військових суден і катерів, зазначають відвідувачі.
Я завжди приходжу на виставки, присвячені будь-якому підрозділу Збройних сил. Новітня історія наших Збройних сил дуже мало вивчена і дуже мало молоді, яка б розумілася на цій темі. Багато, багато з них взагалі не знають, що в нас відбувається і яка в нас була дуже складна, дуже складна історія Збройних сил України. Особливо це стосується військово-морських сил та морської охорони прикордонної служби.
Організував виставку голова Миколаївської асоціації прикордонних ветеранських організацій Олександр Клемятич. У минулому теж прикордонник, тому для нього ця експозиція є спогадом про службу.
На следующий год, возможно, планируется более расширенная выставка, это сигнальная, как показатель такой.
На наступний рік, можливо, планується більш розширена виставка, бо ця більш символічна, як показова така.
А более будет другое место и более и первый одесский отряд морской охраны, вот они прислали форму, и подключается региональное управление морской охраны Одесское.
Буде й інше місце, і більш розширені експонати. Уже підключаються до роботи і перший загін морської охорони, ось вони вже прислали форму. Також підключається і управління морської охорони Одеське.
Виставка працюватиме у музеї до кінця року. За словами організаторів, схожу експозицію можна відвідати у музеї підпільно-партизанського руху на Миколаївщині у Другій світовій війні. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві відбувся Кубок міського голови з боксу. Поєдинки проходили на базі міської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву в Інгульському районі. Всього в турнірі взяли участь 30 спортсменів. А от хто став суперником миколаївської збірної і яка команда здобула головний трофей, дізнаєтесь з нашого репортажу.
Вечір п'ятниці 10 жовтня. Легендарна миколаївська школа з боксу знов приймає гостей. Приводів два: змагання за яскравий трофей Кубок Миколаївського міського голови і можливість вперше побоксувати на новенькому рингу. Але спочатку про кубок. Цього року організатори вирішили змінити формат. Цього року вони запропонували всім глядачам матчеву зустріч.
Матчева зустріч це такий формат двобоїв. Вони Більш, на мою думку, такі цікаві, більше такі різноманітні, і глядачам набагато цікавіше дивитись, коли змагаються, наприклад, два міста.
Два міста – це Миколаїв та Кропивницький. Саме представники цих двох українських шкіл боксу зустрілись цього дня на рингу міста на хвилі. 15 пар, 15 вагових категорій і 15 драматичних протистоянь у боротьбі за трофей. Цікаво, без сумніву. Такий формат сподобався і гостям заходу, і глядачам. Спостерігали за двобоями секретар міськради Дмитро Фалько, начальниця управління спорту міста Ірина Бондаренко і, звісно, мер Миколаєва. Олександр Сєнкевич привітав спортсменів і також подякував організаторам.
Організацією цього заходу займається управління спорту, але є і спонсори, які допомогли сьогодні організувати призовий фонд.
Так, постійні партнери та друзі миколаївського спорту та боксу, зокрема, змогли створити навіть призовий фонд, завдяки чому переможець кожного поєдинку отримував по 1000 гривень. Меншу суму отримував той, хто програв. Окрім того, під час параду відкриття миколаївці вручили своїм гостям символічні подарунки. А головним подарунком для самих миколаївських боксерів став новий ринг.
Вперше придбали такий новий сучасний ринг олімпійського формату. Це 6 на 6, він в діаметрі по канатах. Цей ринг дозволяє приймати як і чемпіонати України, так і чемпіонати Європи, і чемпіонати світу. Вони відповідають всім нормам, і ми дуже раді, що у нас з'явився такий ринг.
Першим у змагальному форматі його випробував Ілкін Гусейнов. Ілкін переміг у своєму поєдинку у 3 раундах, проте, попри перемогу, трішечки був незадоволений своїми діями, але відзначив переваги нового рингу для молодих вихованців з ДЮСШОР з боксу.
Они будут чувствовать себя более комфортно, будут чувствовать себя так же само, как соревнования более турнир для украинских, всеукраинских турниров.
Вони будуть почуватися більш комфортно, будуть почуватися так само, як на всеукраїнських змаганнях, турнірах. Там такі ж ринги. Вони будуть більш комфортно себе почувати.
Там такие же ринги, они будут более комфортно себя чувствовать.
Сам Ілкін незабаром візьме участь у підготовці збірної України до чемпіонату Європи, що відбудеться у Чорногорії. Він є другим номером національної команди у своїй ваговій категорії, але, як кажуть тренери, шанси потрапити в основний ростер завжди є. Повертаючись до нового рингу, Олег Машкін підкреслив, що ринг є мобільним і завдяки цьому у Миколаїв можуть повернутися змагання найвищого рівню.
Ми колись дочекаємось, що у нас буде знову проходити чемпіонати України в місті Миколаєві, і цей ринг нам буде дуже потрібний.
Плюс, за потреби, ринг може бути встановлений на будь-якій локації, де будуть проходити міські та обласні чемпіонати. Ну і про результати Кубку мера з боксу 2025. Володарем трофею стала миколаївська збірна 9-6. Загальний рахунок матчевої зустрічі. Кубок у підопічних Віталія Бакальця. Саме він очолював цього дня збірну нашого міста. Ну а ми, в свою чергу, подякуємо збірній міста Кропивницького за чудове дійство і яскраві бої. Чекаємо на наступний рік і наступний Кубок мера з боксу. Можливо, знов організатори запропонують щось нове, але не менш яскраве. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І про погоду у середу, 15 жовтня. Вранці у Миколаєві небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Температура коливатиметься від 2 до 12 градусів. Вітер переважно північно-західний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 67%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART TV. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.